Мої вітання, любі. Ось спеціально для відео знущаюся над рослинкою. Жарти, жарти, але я давно вже побачила цей дикий пагін, але хотіла зробити відео для новачків, чому ж вони з'являються. Раніше ця тема, вона обговорювалася дуже широко, ну і, мабуть, вже здавалася банальною. Мені здавалося, що це всім відомо, але ось, наприклад, мої сусіди торік мене шокували зі знанням, що їм підсунули троянду. Коли я намагалася з'ясувати саме, як підсунули, то вони мені відповіли, що їм підсунули троянду, яка стала дикою. <laughs> Уявляєте, <laughs> моє здивування, кажу, та вона просто, ну, пустила дику поросль. Вони подивилися на мене, знаєш, типа так, та ні, ти нічого не розумієш, нам підсунули троянду. Ти не розумієш нічого, нас обманули. Ну і ось, чому ж з'являються такі пагони, любі? І це дуже актуально в цьому році. Ну, такі пагони з'являються, тому що, по-перше, рослини наші щеплені. Ось це культурне щеплення, а ось це те, що відросло від коріннячка. Чому це відбулося? Тому що ця трояндочка в мене погано перезимувала, і я просто відкопувала місце щеплення. І воно в мене опинилося на горі, вище рівня ґрунту. Саме тому ось цей пагінець, він відчув тепло, відчув світло і подумав, що в нього є шанс. Так і є, любі. І якщо десь у вас пішла дика поросль, подивіться, і ви побачите, що корінечко досить близько розташовано до поверхні ґрунту. Така поросль не виходить десь з глибини глибини, розумієте? Вона завжди з'являється внаслідок того, що коріння пішло десь в сторону, і воно так, знаєте, розташовано близько до поверхні. І чому брунічки просипаються? Тому що вони відчувають світло і тепло, вони не знаходяться десь там глибоко в темряві. Або в цьому році ми всі відкопували свої щеплення, щоб дати нашим трояндам шанс відростити нові пагони. І ось в мене відріс ось такий пагон. Зараз маю його видаляти. І, любі, тут просто вже напрошується питання, а як же ж саджати глибоко троянди при посадці? Любі, я завжди кажу, в мене земля важка. На два пальця вниз, нижче рівня, не більше. Якщо дуже заглибити, в наших умовах також нічого гарного не відбувається.
Більше заглиблювати, ну, на три пальця. Можна троянди потужні, такі як вітки, але заглиблювати в важких ґрунтах дуже-дуже глибоко, це означає просто ослабляти рослину, вона не буде нормально зростати, вона буде дуже пізно пробуджуватися, ну бо з такої глибини троянда не відчуває тепла і сонця. Розумієте, любі? Ну і що, зараз будемо видаляти цю красу. І дивіться, як відрізняється листячка. Це глянцеве, крупне, а це таке дрібненьке. Любий, я вирощую трояндочку, не шипшину, тому маю тебе видалити, але дуже гарний. Такий соковитий. Щеплення в мене просто на горі. Дивіться, я його розкопувала. І, ну, ось тут вже іде пагінець. Зараз я можу його відірвати. Мабуть, не хотілося б мені цього робити, але я маю докопатися, доритися до того коріннячка, звідки ж іде ось цей дикий пагін. Маю його прибрати, бо він міцний, він потужний, він просто з часом може забити троянду. Саме він буде брати поживні речовини і брати на себе всю міць коріння. Таке може відбуватися. Маю це все розкопати і просто-просто від самого місця, звідки він іде, або виламати, або повикручувати його. Просте зрізання ось таке робити не варто, він знову відросте. Ось мені вдалося це дуже легко, мені не потрібно було копати глибоко, там місце, звідки вийшов цей пагінець, я його просто виламала. А що ж робити, якщо колись ви посадили свою троянду і щеплення у вас на горі, або так сталося, якось порозмивалися ґрунти, або, можливо, троянда до вас прийшла <laughs> разом з садочком і вона посаджена високо. Ну, тоді, любі, потрібно ж щось зробити, потрібно прикривати ці щеплення. Гарний варіант буде це помульчувати. Наприклад, взяти і замульчувати таким досить великим шаром трави, щоб прикрити ці корінці, які відчувають тепло сонця і видають нам ось такі пагони. Я прийшла перевірити цю трояндочку. Я також її розкопувала. Розкопувала її також, щоб вона мені дала якісь базальні, можливо, пагони. І побачила, що йде листячка. Чесно, я вважала, що це буде дикунчик, дикунчик. Але ось прийшла перевірити, я бачу, що це нормальний культурний пагінець. Бачимо, що листячка в нього таке саме, як і на, і на всьому кущі, на інших гілочках. Воно глянцеве, воно крупне. Зазвичай шипшина такого листя немає.
Все добре. Зростай, любий, зростай. Ось хочу вам показати приклад дуже глибокої невдалої посадки. Ну, я, мені здавалося, не саджала троянду так глибоко. Але я її пересаджувала, мабуть, ґрунт тут був достатньо такий, знаєте, пухкий, рихлий, з часом потім ґрунт осівся, звичайно. І троянда опинилася дуже глибоко. Вона, любі, погано розвивається за рахунок цього. Вона найменша. Більше того, в неї була ось ця пляшка, я тільки-тільки її зняла. Уявляєте собі, всі інші троянди вже мають бутони, навіть ті, що повністю були зрізані. Ось трояндочка цього року посадки, це весняна посадка. І ось така багаторічна рослина. Чому? Бо вона дуже-дуже глибоко посаджена. Любі, подивіться, подивіться. Ну, ну скільки тут, я не знаю, мабуть, чотири пальця точно. Ось, і, ну, і вже пересаджувати її немає сенсу, вона багаторічна, вже досить така немолодесенька рослинка. Розумієте? Тому, любі, зважайте на глибину посадки. Якщо будемо ми саджати дуже високо, щеплення в нас буде на горі, в нас, окрім того, що буде взимку небезпечно, а може щеплення то взагалі зіпсуватися, примерзнути і рослина загине. Або піде дика поросль. Якщо глибоко посаджена троянда, особливо чайно-гібридна, їй це не подобається. Ґрунт прогрівається не так швидко, як потрібно, як інші троянди відчувають це тепло, і вона дуже-дуже-дуже загальмовує в своєму, в своєму розвитку. Ось такий приклад. Любі, якщо відео для вас було корисним, цікавим, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на канал Троянди для душі. Будемо вирощувати шикарні троянди разом.